Я дізнався, з якого я племені. Сьогодні я прийшов в фітнес-простір tribe на тренування. Перше, що вразило, інтер'єр та концепція. Саме тут я дізнався, з якого я племені. Але спочатку передягаємось і йдемо на повний чекап на інноваційному апараті Wish Body, на якому йде три D-діагностика всього тіла. Я зміг дізнатися все про свій організм, все, що я до цього не знав. Співвідношення м'язів до жиру, які параметри кожної частинки тіла. Дуже добре, що по цьому можна визначити свій прогрес у тренуванні. Після я пішов на тренування Tribe Climb. Зайшовши, я вперше побачив, що тренування може бути саме такі. Ти сідаєш на велосипед, і в тебе є датчики, які показують твій пульс, скільки ти спалив калорій, і все це в форматі гри. Ви як на велогонках, і все це під кастомну діджейську музику. Ти переносишся у інший світ. Це мотивує, ти навіть не бачиш, як гає час. З відкриттям Tribe фітнес-простір вийшов на інший рівень. До речі, знаходяться вони на Арсенальне, прямо біля метро. А я з племені води. Хочеш спорт, інновації та прогрес? Тобі до них. І приходь, дізнавайся, з якого ти племені.